У задимленому приміщенні відточують навички гасіння пожеж у закритому просторі. Рятувальники, які займаються оперативним гасінням загорянь та ліквідацією надзвичайних ситуацій, пройшли навчання. В апаратах захисту органів дихання надзвичайники подолали складний лабіринт та підіймались автодрабиною на рівень десятого поверху. А далі в модульному тренажері контейнерного типу теж у задимленому приміщенні гасили осередок пожежі. Під час навчань особливу увагу приділяли практичним навичкам рятувальників.
Перш за все, практичні навички, психологічна стійкість до виконання задач на висоті і в умовах задимлення, високих температур. Ну, щоб бути впевненішим в своїх силах і бути прикладом для особового складу підлеглого.
Такі навчання – важлива частина підготовки рятувальників, адже тренування в умовах максимально наближених до реальних допомагають удосконалити вміння бійців та підвищують їхню професійну майстерність.
Систематично проводимо такі тренування для різних посад особового складу нашого гарнізону. Ці умови є максимально наближеними, як бачите, в вогневому модулі вогневе вогнище горить.
Усі завдання рятувальники виконували з чітким дотриманням вимог праці та під пильним наглядом медиків. Всього у навчаннях взяли участь двадцять шість рятувальників області. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.